У Дніпрі в районі вулиці Паторжинського, 31 сталася аварія на водогоні. Почала підтікати труба, що постачала воду до осель дніпрян. Комунальники максимально швидко відреагували на повідомлення про надзвичайну ситуацію та ліквідують її наслідки. Аварія трапилась ранку 31 березня. На місце пошкодження водогону направили ремонтну бригаду комунального підприємства «Дніпроводоканал».
Зараз знаходимося по вулиці Паторжинського, 31, добралися до пошкодження на аварійному водогоні. Зараз проводили ремонтні роботи на ньому. Зараз будемо відкривати водогін для того, щоб перевірити, устранили пошкодження максимально правильно чи ні. Також зараз знаходиться в нас 6 будинків без водопостачання та працює 2 одиниці спецтехніки.
Зараз аварію ліквідують. Водопостачання до домівок мешканців вулиці Паторжинського буде відновлено найближчим часом.
Почалися роботи зранку і планують завершити до кінця робочого дня.